Більшість наших телеглядачів, телеглядачів каналу один плюс один, знають вас як фіналістку першого сезону «Голос України». Тоді ви були у команді Стаса П'єхи. Вам приписували навіть з цим артистом роман. Стас П'єха знімався у вашому дебютному кліпі одразу після проекту «Голос країни». Зовсім нещодавно Ес Бе У України оголосило Стаса П'єху персоною нон-грата у зв'язку з його антиукраїнськими висловлюваннями. Чи спілкувалися ви з ним з цього приводу?
Катя, ви знаєте, ми зі Стасом достатньо давно не спілкуємося, ми бачимося з ним десь на якихось виступах е, зрідка. Взагалі дуже складно, дуже зараз дуже важкі часи для всіх. І от та травля, яка влаштовується на багатьох артистів, тут дуже тяжко, тому що всі, хто були друзями, тепер стали ворогами, і ти вже сама не розумієш, де друзі, де вороги. Чисто по-людськи мені Стас завжди імпонував, він був достатньо розумною, розважливою людиною. Дивно те, що він е, якось так категорично приймає якусь одну сторону. Ну, якщо він дійсно так проти України, ну, напевно, я не думаю, що це справа просто ес бе у. Я думаю, що якби люди були проти нього, вони би просто не прийшли на його концерт. Він би це зрозумів, більше сам не приїжджав. Ну, повірте мені, я це знаю точно. Але я проти того, щоб людей затравлювати, і проти того, щоб їх просто закидати камнями. Тому що хто без гріха, нехай перший в мене кине камінь.